Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Марка, восьма глава, з двадцять сьомого по тридцять перший вірш. Одного разу прийшов Ісус і учні Його в селище Кесарії Филипової. І дорогою Він запитував учнів своїх, кажучи їм: «За кого мене вважають люди?» Вони ж відповіли: «За Іоанна Хрестителя, другі за Іллю, а інші за одного з пророків». І він говорить їм: «А ви за кого мене вважаєте?» Петро ж сказав йому у відповідь: «Ти Христос». І заборонив їм, щоб нікому не говорили про нього. І почав учити їх, що Сину людському належить багато постраждати, відцураються його старійшини і первосвященники, і книжники, і буде вбитий, і на третій день воскресне. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.